Сьогодні у нас підготовка до контрольної роботи за темою формули кубів і розкладання многочленів на множники різними способами, тобто методом винесення спільного множника за дужки, групування, а також застосуванням формул скороченого множення. І розглядаємо завдання цього розділу. Так, перше завдання. Подайте у вигляді многочлена вираз. Тобто тут у нас з вами потрібно побачити формулу кубів. І ми бачимо, що перша дужка – це різниця двох виразів, а друга дужка – це <clears throat> неповний квадрат суми цих виразів, оскільки немає подвоєного добутка. А добуток різниці на неповний квадрат суми – це у нас різниця кубів. І різниця кубів – це х у кубі мінус 6 у кубі, 6 у кубі 216. І це у нас пункт В. Пишу В. Друге. Знайдіть многочлен m, якщо y у кубі мінус 64 дорівнює y мінус 4 помножити на m. M – це у нас з вами неповний квадрат суми. Формула у нас різниця кубів. 64 – це 4 в кубі. І тоді ми пишемо замість m наступне. Давайте я прямо тут і напишу. Замість m. Замість m. Y у квадраті додати 4y додати 16. І це у нас пункт Г. Пункт Г пишу. Так, далі, третій пункт. Спростіть вираз. Ми знову ж таки, ну, початкові бачите завдання по формулам сума та різниця кубів. Ми бачимо, перша дужка, перший множник – це сума двох виразів, а друга дужка повинна, щоб було неповний квадрат суми цих виразів, різниці цих виразів. Тому що ми робимо? Дивимось, перевіряємо, чи неповний квадрат у нас у другій дужці. Квадрат першого, тобто а в четвертій степені, відняти добуток без подвоєння, <clears throat> буде 2а квадрат b в кубі, і плюс квадрат другого 4b в шостій степені. І це у нас, ми дивимося за маленькою дужкою, це у нас буде сума кубів. Сума кубів а в квадраті, ну давайте я напишу, а в квадраті і в третій степені, додати 2b в третій степені і в третій степені.
Тоді при зведенні степені в степень показники множаться буде а в шостій степені, 2 в третій степені 8, і b в третій в третій, b в дев'ятій степені. І це наша відповідь. У нас а в шостій b, це у нас відповідь Г. Отак, тут у нас таке Г, зараз я перероблю Г, друге Г і третє у нас теж Г. Так, це я прибираю і йдемо далі. Розкладіть на множники многочлен. Далі пішли, дивіться, використання різних способів розкладання на множники. Дивимося, що в першу чергу тут можна зробити. В першу чергу тут можна винести за дужки спільний множник. Спільний множник – це 3. Виносимо за дужки, маємо c квадрат відняти 16. Потім дивимося в дужки, бачимо там формулу різницю квадратів. Це мінус 4, це плюс 4. Таким чином, це наш пункт Б і четверте у нас Б. П'яте. Розкладіть на множники вираз. Дивимося, знову ж таки, перше питання, як завжди, із цих способів розкладання на множники, зараз ще раз нагадаю, це винесення спільного множника за дужки, групування і використання формул скороченого множення. Перше питання, чи є тут спільний множник? Спільний множник тут є 7. В дужках залишається а квадрат, відняти 6а, додати 9. Знову ж таки, це не кінцевий результат. Завжди дивимося всередину дужок, може там ще щось є. І ми бачимо там формулу скороченого множення. Це у нас і буде повний квадрат різниці, тому що 6а – це подвоєний добуток а та 3, тобто 6а. І ми маємо а мінус 3 у квадраті. І це у нас 7 помножити на а мінус 3 в квадраті, це пункт Б. Далі, шосте. Розкладіть на множники многочлен. Ми бачимо, що показники парні, тому можна кожен вираз записати в вигляді квадрату. І ми побачимо, що це у нас. Ну, як ми в вигляді квадрату? 8 ділимо на 2, 4, та ще в другій степені. Мінус в дужках А. 6 ділимо на 2, 3, та ще в другій степені. Отримали різницю квадратів, яка розкладається таким чином. А в четвертій відняти А в третій, помножити на А в четвертій, додати А в третій.
Далі, чому я ще далі продовжую? Тому що ми дивимося, чи можна ще кожну дужку розкласти на множники. В першій дужці можна винести спільний множник за дужки. Це у нас а в третій степені. Дужки залишається а мінус 1. В другій дужці можна винести за дужки а в третій степені. В дужці залишається а плюс 1. Ну і можна а в третій помножити на а в третій, це буде а в шостій, щоб спростити, помножити на а мінус 1, а плюс 1. Тут я спочатку використала формулу різниці квадратів, а потім винесла за дужки спільний множник. Щоб показати вам, що можна було спочатку винести спільний множник за дужки, а потім використати формулу різниці квадратів, а можна навпаки. Головне це зробити. І у нас правильна відповідь – це відповідь Б. Шосте, відповідь Б. Так, далі сьомий. Щас я це швиденько витираю. Сьомий розкладіть на множники многочлен. Дивимося і бачимо, що тут у нас 4 доданки, і ми можемо зробити групування. Групування ми робимо так. Перші два, я дивлюсь, що можу згрупувати, зробити формулу різниці квадратів, яка розкладеться на добуток суми та різниці. І в мене друга група якраз буде сума цих виразів. І ми робимо так. M квадрат мінус n квадрат – це перша група, додати m плюс n – це друга група. Далі m мінус n, m плюс n розклала за формулою різниці квадратів. Друга група поки що залишається без змін, тут нічого зробити не можна. Потім за метод групування полягає в тому, що ми дужку виносимо за дужки, спільна дужка m плюс n, помножити в дужках залишається m мінус n плюс 1. І це у нас m мінус, так, m плюс n, m мінус n плюс 1 – це пункт А. Тобто сьоме – це пункт А. Далі, восьме. Подайте у вигляді добутку вираз. Знову ж таки, тут ми використовуємо наше групування, але трішечки по-іншому.
Так, ну не в то, що по-іншому. Дивимося, що тут у нас з вами можна зробити. По-перше, ми дивимося, якщо ми згрупуємо, наприклад, перші два, да, ми отримаємо формулу різниці квадратів, а друге ми винесемо спільний множник, але в результаті таких груп ми не отримаємо однакові дужки. Тому ми дивимося на групування по-іншому. По-іншому ми бачимо, що у нас є х квадрат, да? І якщо ми залишимо його без групи, тобто 1, а в групу візьмемо все інше, змінивши знаки на протилежні y квадрат, відняти 14y, додати 49, ми отримаємо формулу скороченого множення квадрат різниці. Це у нас буде х квадрат відняти y відняти 7 у квадраті. І ми отримаємо різницю квадратів, яка розкладається як різниця х мінус, віднімаючи дужку, я зразу розкриваю дужки, змінюючи знак на протилежний. А друга дужка – це сума цих виразів х плюс y відняти 7. Таким чином ми розклали на множники, і у нас зараз х мінус y плюс 7, х плюс y мінус 7 – це пункт В. Тобто восьме – це пункт В. Так, це я швиденько прибираю. Діти, я трішечки затримаю, дорозповідаю. Мабуть, тут швиденько. Так, номер 9. Розкладіть на множники многочлен. Ми з вами тут бачимо, що можна записати 81 як 9а квадрат у квадраті мінус 1. Тобто перше це у нас у вигляді квадрату можна представити, а 1 у довільній степені можна записати. Ми маємо різницю квадратів. 9а квадрат мінус 1, 9а квадрат плюс 1. Знову ж таки, нагадую, завжди дивимося середину кожної дужки, якщо є ще формула, використовуємо. Ми бачимо в першій дужці ще раз різниця квадратів. Дивіться, я біля одинички напишу квадрат. І це буде 3а мінус 1, 3а плюс 1 помножити на 9а в квадраті плюс 1. Остання дужка суми квадратів такої формули немає. Тому наша формула 3а мінус 1, 3а плюс 1 і 9а квадрат плюс 1 – це пункт А. От. Десяте. Розв'яжіть рівняння. Щоб розв'язати рівняння, виписую його зараз окремо.
Швиденько. Потрібно ліву частину рівняння розкласти на множники. 49х мінус х квадрат дорівнює 0. Виносимо спільний множник за дужки. Залишається у нас 49 мінус х дорівнює 0. То тут винесли ще раз спільний множник за дужки. Потім в дужках уже у нас нічого немає, і ми кожен множник прирівнюємо до нуля. Х перша дорівнює 0 і 49 мінус х дорівнює 0. Тому що добуток дорівнює 0, коли один із множників дорівнює 0. Тоді ми говоримо, що х друге дорівнює 49. І в нас відповіді або 0, або 49 – це пункт В. Десяте тут пишу пункт В. Далі прибираю. Останні два пункти ще. 11-й пункт. Ну, тут знову ж таки, ну, дивіться, вже час у нас завершився. Давайте зробимо так. 11 12 – це буде домашнє завдання, і ми його розглянемо на наступному уроці, бо я бачу, що вже не встигаємо. І крім цього, домашнє завдання, давайте візьмемо з нашого параграфу номер, те, що ми ще не робили, 822.